Вітаємо з вами Чо Я. І сьогодні, попри таку пасмурну погоду, ми пропонуємо вам переглянути яскравий випуск, де нашими респондентами стали майстри ювелірної справи. Отже, доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть нам трішки про себе, про свою організацію.
Ми, ми це називаємо майстернею.
Підприємство.
Але зараз вона останнім часом, завдяки тому, що діти повернулися з навчання і пішли у наш бізнес, зараз це вже є, ну, можна назвати майстерня-салон, тому що тут є продаж ювелірних виробів, є виготовлення, є ремонт. Тобто це такий комплексний підхід до торгівлі і ремонтів, і виготовлення. Ну, ніби стараємося осягнути всі аспекти.
Угу. А ювелірна майстерня – це ваша сімейна справа. Е, як ви е, ладнаєте між собою на роботі? Тобто, коли виникають конфлікти, як ви, ви їх згладжуєте, як завжди це буває перед е, підлеглими і директорами? Чи е, як ви роботу, чи не переносите ви в дім, в сім'ю, і чи ви розділяєте чітко, де робота, де сім'я?
Я вас розвеселю ще більше. Ми навіть разом живемо в одній, в одному будинку. І через то <clears throat> ми фактично знаходимося, ну, крім сну, ми весь час спілкуємося в одному тісному колі. А як ми підлеглі, не підлеглі, це страшно просто. У нас немає ієрархії такого способу.
Угу.
У нас є ієрархія як? Ну, мене, скажімо так, слухають через те, що я просто старший і сивіший. А кожен має свій якийсь напрямок роботи, якусь галузь, якийсь спеціаліст він в тому чи в іншому. Е- а начальства у нас нема, тому що у нас це скоріше звучить як творча майстерня. Це є творчий колектив творчих людей, на яких не можна тиснути, бо вони всі творчі, вони всі художники, вони так бачать. От, е- і... А як співжиття, воно зводиться до декількох простих речей. Це є терпіння, взаємоповага, любов. Напевно, так.
Гарно. А скажіть, будь ласка, коротко історію відкриття майстерні та чи легко е, відкрити бізнес в Чорткові?
Тяжке питання.
Можна жартувати. Так само легко відкрити в Чорткові, як і будь-де в Україні. Це надзвичайно легка справа. А відкривати це у роках, не знаю, Олеся, коли? В, в, в роках двохтисячних це було набагато веселіше.
Двохтисячних вже в кінці.
От. Це було, ну, було все дуже заадміністровано, це була податкова не така, як зараз податкова, це була охорона праці, це була купа всього такого, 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 яке не давало тобі ні вправо, ні вліво.
Підприємців спростили, значно спростили, бо ми в цій сфері давно, але саме основне, що ні, це була пряма необхідність, бо треба було якийсь засіб до виживання, до існування.
Так.
Це, це тяжкий період був життя. Він зараз дуже важкий, але тоді теж був непросто. І відповідно так, так склалось, так склалось, що сам чоловік за освітою, він є худо-, обробка художнього металу, художня обробка металу. І він помалу-помалу почав надавати послуги людям, і так воно помаленьку розвинулося. А я вже до нього просто під'єдналася.
Я займався тим, на що вчився. Мені це було дуже легко і просто, тому що я е, люблю свою роботу. Я дістаю від цього задоволення. Я кожен раз, навіть деколи кожної години стикаюся з якимись новими завданнями, які, ну, десь повторюються, десь не повторюються. Є різні люди, є різні замовники, є різні вимоги, є різні у них фантазії, які ми стараємося почути, що вони хочуть, а потім пробуємо втілити це, ну, разом з ними, звичайно, тому що ми по багато разів, по декілька разів можемо кликати людину, щоб вона прийшла, передивилася, ми спочатку робиться ескіз, потім ми це що е, обумовлюємо, потім виготовляємо щось. І, ну, і таким чином. Тобто це індивідуальний, індивідуальний підхід до кожного клієнта. Я думаю, що це наш плюс. Е, а так як Олеся мене звільнила від спілкування з людьми, вона за освітою педагог, її цьому вчили. І <clears throat> вона звільнила мене від спілкування з людьми, через то в мене голова і нерви сильно розгрузилися, і я маю тепер більше можливостей працювати безпосередньо з металом і, ну, в своїй сфері.
Ви частково відповіли на наше наступне питання. Е, чому саме ювелірна справа? Що вас підштовхнуло, можливо, якийсь момент в житті, е, піти навчатись на це і потім от відкривати таку справу?
Дуже, дуже все просто, надзвичайно.
З самого дитинства я малював, ліпив. Це була, моє ліплення, це було е, страшний жах для моєї мами, бо цей пластилін був всюди. Е, малювати, мене питають, коли ти почав? Я не знаю, коли я почав малювати, бо я просто почав малювати. І в мене не стояло якось надзвичайне питання піти. Звичайно, моя мама хотіла, щоб я пішов в медучилище, тоді Чортківське. Ну, але я себе не уявляв в тому абсолютно. І чисто для мене нічого такого дивного не було. Я пішов навчатися от в Косів, це в Франківській області, закінчив. І, і все. Там далі там армія, то все. І приходить, ну, повернувся додому, в Чортків, і почав займатися тим, на що вчився.
Угу.
Так що все дуже просто.
Угу.
Така пряма лінія, що просто нікуди не звернеш.
А, а ось ви, е, я почула м, за професією педагог. Е, чи працюєте ви педагогом паралельно і чи працювали, не хотілося б вам?
Ні, ні, це я працювала педагогом, я по своїй освіті, але так склалось, що чоловікові треба була допомога. Ну і відповідно я залишила свою сферу діяльності, я підключилася до його сфери. І от.
Ну, це також напівправда. Бо як педагог Олеся мене завжди виховує, щоб я якось виглядав більше по-людськи, і отак. Так що вона не виходить зі своєї професії.
Ролі, так. Як виникло це хобі колекціонування антикваріату і що ви колекціонуєте? Якісь е, окремі речі побуту чи якийсь окремий різновид, що?
Ох, це треба взяти камеру, пройтися по стінах, і стане зрозуміло, що я колекціоную виключно щось одне. Розумієте? <laughs> Тобто ми можемо, ми поч... це з усього, що було вжиткове в минулому, позаминулому столітті, з якихось цікавих речей, тому що вони речі, як би то сказати, ніби простенькі, але якщо я би про, не, про кожну річ розказав, то це буде ціла історія.
Угу.
От.
А ще таке питання, е, чи є різниця е, між антикваріатом і старою річчю?
Ну, це масло масляне.
Угу.
Це тавтологія, це, це просто повторення того самого.
Тобто,
Ну, стара річ, е, я не знаю, можливо, якийсь старий рубанок – це просто стара річ.
угу.
А якщо це рубанок якусь має історію, то тоді можна його вважати вже чимось таким, з, з якимось змістом, з якимось внутрішнім наповненням.
Ну, так що не знаю, це важко сказати. Дивіться, банально просто. Простий млинок завжди показую. Простий млинок, видно, що це саморобна робота.
Угу.
Так? Хтось зробив, у когось нормально руки були поставлені, зробив собі млиночок. Це є кінець Першої світової війни. І якщо ми звернемо увагу, то цей млиночок зроблений з артилерійської гільзи.
Угу.
Тобто їх валялось багато по полях, а де було взяти чоловікові на млиночок металу?
Угу.
Він пішов, взяв собі на городі то, що, то, що там валялося, і зробив з цього млиночок.
То, що було?
І от я до чого веду. Е, про будь-які речі, якщо розказувати, вони стають дуже цікавими. Наприклад, проста штука. <clears throat> Отакий, е, така праска, вона заключалася, зводилась до того, що в неї насипалось вугілля, і щоб підвищити температуру, її треба було отак тріпати.
Угу.
От. І називається вона тіпун. Треба було тіпати. І після цього фраза «тіпун тобі на язик» набуває дуже великого значення.
Цікаво. А тут дуже багато речей. Чи можете ви сказати, з якого часу, як довго ви це колекціонуєте? Це?
Я навіть не знаю, я якось не, не задумувався над тим, як довго. Ну, та, напевно, років двадцять, певно, що так.
Чи не плануєте ви е, розширювати свій е, бізнес і відкривати точки в інших містах України?
Ну, наразі ні. Наразі ні. Бо я вам скажу так, не тільки то, що зараз ситуація доволі складна, але в зв'язку з тим, що наша робота, наша сфера дуже така, вона вимагає дуже уваги і е, треба дуже багато виділяти часу, приділяти часу для цієї роботи.
Mm.
І якщо ми вже на чомусь зосередилися, на якомусь одному приміщенні, то, то ми вже ну, не можемо так розгалужуватись. Наразі, ну, поки що ні. Ми не готові, напевно, може діти з часом зможуть більше розширитися і ще щось десь відкрити, але поки що таких планів не було.
А чи не думали ви над створенням власного бренду?
Ну, це вже треба Марічку.
Це, певно, що таке діти.
Е, треба.
Ну, зараз от хочу похвалитися дуже її роботами.
Це однозначно, це їхня...
І вона робить, так вона собі назвала пацьорки, вона робить намисто з натуральних камінців. От зараз можете побачити оці, і тут на шафці є.
Угу.
Все ручна робота, і це індивідуальні роботи, це її задум, вона промальовує, вона все це викладає. Ну, і вона собі назвала сферу свою, свою диво.
Ну, таке дуже гарне, цікаве. Це вже, певно, ще одна категорія, ну, чи там галузь нашої діяльності.
Це дуже правильно, це є поступальний рух вперед.
Так.
Мгм.
Тобто ми можемо бути як фундамент, але ми вже можемо підтримати, але всі
Теж дочка закінчувала той же заклад, тільки інститут, і от так вона розвивається
А як ви е, і де ви шукаєте, берете матеріали для виготовлення речей?
в Україні. Ми працюємо з українськими виробниками і з українськими фірмами, і тільки в Україні.
Мгм. А розкажіть про найкращі і найскладніші аспекти роботи ювеліра.
Ви знаєте, певно, кожен момент доволі складний, і, а чим він складніший, тим він цікавіший.
Ага.
Це от, ну так, воно тебе якось так затягує. Так. Дуже цікавий був такий один момент, це ж ще давніше ми працювали, чоловік робив кольє, робив кольє практично з картинки. Жінка побачила в якомусь каталозі виріб, і їй дуже, клієнтка наша, і їй дуже сподобався цей виріб, і вона принесла цю картинку. І тоді треба було починати з самого, ну, просто з першого кроку. Це треба робити було воскові моделі, це треба повністю індивідуально було. Це навіть до кінця ти не розумів, як ці сегментики між собою мають лягти.
Мгм.
Ну, дуже складно було, цей виріб дуже довго робився, він протягом року робився. Але у нас була терплива, дуже терпляча клієнт, так, терпляча клієнтка, і вона так завжди нам казала, і ми так притримуємося.
терпи, <laughs> так.
Хто терпен, той спасе.
Мгм.
Отак, це її така настанова була. І, ну, і в результаті виріб був зроблений, вона була задоволена, відповідно, були задоволені і ми. Пару років тому робилося таке замовлення е, «Золотий цвях». Е,
Це, це до чого?
На день народження мужчині.
це було що на день народження колега, там, товариш своєму товаришу робив такий подарунок.
Ага.
Забий на все, <laughs> забий на п'ятдесят, а, забий на вік.
Ні, забий на вік.
От, у нього теж була цікава ідея така.
Класно. Е, Ви згадуєте за тривалість, е, згадували за тривалість виготовлення прикрас. А найпростіша прикраса — обручка чи кольє, е, який час е, виконання оцієї роботи?
Е, саме простіше, ну, теж обручки теж бувають складні.
Мгм.
Але, певно, що саме простіше це обручка, звичайно, вона може тривати там до тижня часу. Були моменти, коли клієнт просив зробити за вечір.
Моя знайома прийшла і каже, мені треба обручку.
Такий момент.
Я кажу, на коли? На завтра на ранок. Я кажу, ну ти ж мене знаєш сто років. Ти що, не знала, що ти виходиш заміж? Ні.
А.
Не знала. Мені треба на завтра на ранок. І я зробив її на завтра на ранок, вона вийшла заміж за німця і з тих пір її не бачив.
<laughs> Цікава історія.
Якщо буває, буває різне.
А які найчастіше замовлення до вас надходять?
Дуже різноманітні, дуже різноманітні.
Угу.
Тепер переважно люди хочуть щось такого індивідуального, е, вже ем, особисто для себе. Так що бувають і каблучки, і сережки, і підвіски. От ми зараз робимо підвісочку, срібну підвісочку, яка е, має вона круглої форми, зверху пташки, сонечко, по центру пишемо везуча, везучий, а внизу там йдуть свої там знаки їхні ось такі.
А чи не страждає ваша нервова система від роботи з дрібними деталями?
Ні, не страждає. Не страждає. Це вже, напевно, звичка, це раз. А другий момент, я думаю, що е, це така робота, яка вимагає певного... Тобто це має бути певний темперамент. Це е, людина-холерик навряд чи буде працювати в цій галузі. Тому що це навіть просто банально треба висидіти вісім годин висидіти на одному стільчику. І фактично ми між собою не розмовляємо. Кожен має свою роботу, ми зайняті своїми справами. вісім годин. Просто для цікавості будь-хто може собі попробувати сісти на стільчик і вісім годин на ньому просидіти. Ну, і приблизно зрозуміє.
Е, якраз наступне наше питання е, було в тому, чи е, скільки годин працює ювелір. Тобто, так, звичайних вісім робочих годин, та немає там обмежень в часі, щось.
Ну, по-різному. Були такі часи, що ем, тридцять першого, тридцять першого грудня е, в одинадцять тридцять я вставав, ну, в двадцять три тридцять я вставав за стола.
Довше працювала робочу.
Так що за півгодини до Нового року я тільки вставав за робочого стола. То по-різному, буває всяко. Але в загальному зараз все це ніби так вийшло на такий стабільний рівень, через то так я нормально вісім годин.
Стабілізувала.
Е, і е, наприкінець дайте, будь ласка, декілька порад нашим глядачам, е, як доглядати за прикрасами.
О, Олеся, це твоя галузь. Розказуй.
Е, ну, в першу чергу, гляда, ну, кожна людина повинна зрозуміти, що ювелірний виріб – це дуже делікатний виріб, його треба до нього охайно відноситись. Сережки треба знімати, персні треба знімати, ланцюжки треба знімати. Коли ви приходите додому, вертаєтеся вже з робочого дня, треба, перше треба і звільнятися від прикрас, тому що вони теж набирають, напевно, собі якусь негативну енергію, щоб це на нас не переносилось, на нас не перевантажувало.
Угу.
Час від часу їх треба, так як і все, приводити в порядок. От є, відповідна, ми, наприклад, процедура – це чистки ювелірних виробів. Тому що вони забруднюються, засмічуються, вони накопичують пил в собі, камінці особливо, наші парфуми, косметика, це все, креми, це
Креми.
Угу.
все вони проникають, дуже страдає від цього срібло. Воно темніє, тускніє, деколи навіть має якісь такі інші забарвлення, таке більш чорно-фіолетове. Тому час від часу треба проводити таку процедуру, як миття ювелірних виробів. Є професійна чистка, це в нас, а можливо і в домашніх умовах. Це, це, цю, цей, цю процедуру робити.
Угу.
Якщо не запускати, а взяти собі за звичку, скажімо, раз у два тижні, взяти, зібрати, ну, хоч раз в місяць, зібрати свої вироби, які ви носите, особливо, якщо там є камінчики,
Хоч раз у місяць.
Угу.
в теплу водичку з будь-яким миючим засобом, півгодинки пролежало, далі стара зубна щітка, проточна вода, помили і все.
Протерли.
Протерли. Так що це, це не складно, але, але воно хоче стабільності.
Це такий банальний, простий.
Якщо це буде робитися постійно, то все буде окей.
Ну і файно їх зберігати, відповідно, в шкатулочках, щоб вони були
Угу.
Ну і, і, і ще одне ус...
збережені. Не робити на персні, якщо є такі деколи персні красиві, не робити навантаження, тобто на якісь там тяжкі сумки, ще щось. Звичайно, що їм шкодить.
і ще один нюанс стосується срібла в основному. Хоча це пише всюди, там, де є сірководневі ванни, на якихось курортах, на чим чомусь, це треба знімати.
Угу.
Тому що срібло реагує на сірководень і стає чорним, абсолютно, як воронове крило. Хоча там всюди написано, що знімайте вироби, але все рівно приїжджають, ну зараз менше, тому що зараз війна, але раніше приїжджають з чорними виробами і кажуть, ой, біда, бо щось почорніло. От такі прості речі.
А, угу.
Загалом не складно.
І ще одне питання. Е, Тут у вас е, одніби віконечко так е, відкрито, щоб е, бачити процес роботи, так?
Так. Щоб клієнт прийшов, мав змогу подивитися, що відбувається. Буває так, що люди залишають ремонт на довше, якщо він складніший, у нас, відповідно, є квитанції, ми все описуємо. От.
Важимо, описуємо, так.
Важимо, це лише оригінал лишається в нас на руках, а дублікат віддається клієнтові. І по цьому дублікату і квитанції ми, от, клієнт отримує, а ми повертаємо виріб. Вага присутня, вага проходить тестування що, так, що, що, щороку, тобто вона відповідає всім стандартам, порушень ніяких немає.
Метрологію.
Ну і, і, а є такі речі, що клієнтові треба зробити, наприклад, там збільшення обручки, то нам в більшості треба, щоб людина була присутня, щоб ми правильно виміряли пальчик.
Поміряли.
Угу.
Бо буває так, що обручка широка і вона більше хапає пальчик. І відповідно ми ніби міряємо пальцеміром там сімнадцятий умовно з половиною, з половиною, а в результаті треба вісімнадцятий розмір. Ну, є такі свої нюанси. І тому клієнт дивиться, як, що виконується, що це його виріб. Це така відвертість, знаєте, щоб людина не переживала.
Угу.
От, тут таке.
То е, дякуємо вам за таке змістовне е, interview. Бажаємо вам розвиватися надалі і нових ідей, і можливості їх втілення.
Дуже вам дякую.
Дякуємо, дякуємо. Спасибі.
Дякую вам за вашу працю, за те, що завітали до нас.